Найдобріша футбольна історія тижня. Матч Україна-Азербайджан. Ми на каналі Взбірна проводимо наш традиційний стрім з альтернативним коментуванням. Я дивлюся в чат, і туди прилітає повідомлення, що зараз стрім почали на каналі Кавуновий футбол. Я, як людина допитлива, вирішив вбити в рядку пошуку, що ж це за такий канал, заходжу і бачу, що сидять два молодих хлопака, і їхню трансляцію дивляться усього шість людей. І тут мені в голову приходить миттєва ідея. Введіть кавуновий футбол, напишіть там привіт від збірної. Пацанам малим буде приємно, що до них прийшли глядачі і підписники. А потім підпишіться на збірну. Ну, типу, давайте підтримати молоді ютуб проекти. Зараз я відкрив он, молоді пацани, давайте зайдемо. Кавуновий футбол. Пишіть кавуновий футбол і пишіть пацанам привіт від збірної. Вони зараз просто будуть офігевші. Ну, прикиньте, вони зараз коментують, вони зараз дивляться усього чотири глядачі. А ви зараз такі влетіли, передали їм вітання, і вони просто в шоці і в кайфах. Добрі справи, ми всі з вами мікрочарівники. Стрім завершився, збірна вимучила перемогу, заходжу в телеграм, і мені вже скидають декілька нарізок із реакцією хлопців на такий несподіваний приплив аудиторії. І реакція ця ну просто безцінна.
Збірний стрім включений. Кавуновий футбол, це пацани з Херсона. сорок два, сорок дві вподобайки. Збірна, привіт, привіт.
Конопля!
Міша, Міша, тут у нас, у нас е, рейд. Диви, у нас рейд від збірної. Ось сорок.
Що відбувається?
Ні, Міш, Міш, нам треба просто якось не, ну, користатися цією можливістю. шістдесят чотири вподобайки, е, канал Збірна, Артем Дамницький, якщо знаєш. Ну, а, так ти ж знаєш, ти ж ти, Міша шовковицю їсть після цієї пісні, почав любити шовковицю і так далі.
Да.
Ух, сто тридцять три людини.
Ой.
<laughs> Дякуємо за підтримку. Так, нам дуже приємно. Але що? З дитинства за кавуновий футбол, привіт від збірної. Всім привіт, привіт, дякую. сто п'ятдесят шість глядачів, дев'яносто одна вподобайка.
Що відбувається?
Друзі, дуже всім дякую.
Вранці я розповів цю історію у себе в телеграм-каналі та опублікував допис в Threads. Аудиторія дуже прониклася історією хлопців, і тепер у каналу Кавуновий футбол втричі більше підписників, ніж було ще до вчора. Сподіваюся, це їх мотивує до створення контенту ще сильніше, і ми з вами просто зараз слідкуємо за народженням нових крутих футбольних блогерів. Тож підтримуйте український контент, робіть маленькі дива і побільше вам добра у вашому житті.